Вітаю! Ми продовжуємо працювати зі звичайними дробами. І у сьогоднішньому відео ми будемо додавати звичайні дроби з різними знаменниками, причому на останньому етапі ще будемо виділяти цілу частину. У п'ятому класі ви дізнались про неправильні дроби. Це дроби, у яких чисельник більший за знаменник. І ви вчилися виділяти з неправильного дробу цілу і дробову частину. Згадаємо, як це робиться. Подивіться на малюнок. Круг розділили на 4 однакових частини. Отже, одна частина – це 1 четверта частина круга. Таких частинок 9. Отже, у нас дріб 9 четвертих. Об'єднаємо кожні 4 частинки в круг. Отримаємо 2 цілих круга і 1 четверту частину. Отже, 9 четвертих дорівнює 2,1 четверта. Звісно, що кожен раз малювати дроби ось так міркувати довго і незручно, тому є певний алгоритм виділення цілої частини з неправильного дробу. Згадаємо, що риска дробу замінює знак ділення. Отже, 9 четвертих означає 9 розділити на 4. Розділимо. Буде 2 цілих і 1 в остачі. Цілу частину ми пишемо перед дробом, а остачу поміщаємо у чисельник дробу. Знаменник залишаємо тим самим. Потренуємось. Виділимо цілу частину з дробу 17 сьомих. Для цього 17 розділимо на 7. Отримаємо в частці 2, в остачі 3. Частку записуємо в цілу частину. Остачу поміщаємо чисельник. Знаменник переписуємо. Виділимо цілу частину з дробу 31 восьма. 31 розділимо на 8. У частці отримаємо 3, в остачі 7. Частку поміщаємо у цілу частину, остачу в чисельник дробу, знаменник залишаємо тим самим. Виділимо цілу частину з дробу 56 дев'ятих. 56 розділимо на 9. В частці буде 6, в остачі 2. Отже, ціла частина 6, чисельник 2, знаменник так і залишається 9. Виділимо цілу частину з неправильного дробу 49 шостих. 49 розділимо на 6, у частці буде 8, в остачі 1. Отже, буде 8,1 шоста. Зупиніть відео і самостійно виділіть цілу частину з наведених дробів.
Перевіряйте. 13 ділимо на 5. В частці буде 2, в остачі 3. Записуємо 2,3. 18 ділимо на 11. В частці буде 1, в остачі 7. Записуємо 1,7. 26 ділимо на 13, буде 2. Число ділиться без остачі. У таких випадках, якщо чисельник ділиться на знаменник без остачі, у нас буде лише ціла частина. Зверніть увагу, ось цей запис 2,013 виконувати не потрібно. Одразу пишемо в результат 2. 37 ділимо на 12. В частці буде 3, в остачі 1. Записуємо 3,1. Переходимо до основних завдань. 4 п'ятих додати 5 шостих. Знаходимо спільний знаменник 30. Визначаємо додаткові множники. До першого дробу 6, до другого 5. Множимо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів. 24 тридцятих додати 25 тридцятих. Додаємо чисельники, знаменник переписуємо. 49 тридцятих. Отримали неправильний дріб, виділяємо з нього цілу частину. 49 ділимо на 30. У частці буде 1, отже 1 ціла. У остачі 19. Остачу записуємо чисельник, знаменник залишаємо тим самим. 1,19. 13 35 додати 9 чотирнадцятих. Знаходимо спільний знаменник 70. Знаходимо додаткові множники. До першого дробу 2, до другого 5. Зводимо дроби до спільного знаменника. 26 сімдесятих додати 45 сімдесятих. Додаємо. Буде 71 сімдесята. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. 71 ділимо на 70. У частці виходить 1, в остачі також 1. 1,1. 13 36 плюс 7 восьмих. Визначаємо спільний знаменник. 72. Додатковий множник до першого дробу 2, до другого 9. 26 72 додати 63 72. Буде 89 72. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 89 ділимо на 72. У частці буде 1, в остачі 17. Отже, 1,17 72.
9 десятих додати 3 п'ятих. Спільний знаменник 10, додатковий множник потрібен лише для другого дробу 2. 9 десятих додати 6 десятих буде 15 десятих. Бачимо, що дріб неправильний і можна виділяти цілу частину, але у нас є ще один етап – скорочення, якщо можливо. Бачимо, що можна скоротити на 5. Показуємо. Розкладаємо 15 як 3 на 5, а 10 як 2 на 5. І скорочуємо на п'ятірки. Буде 3 других. І виділяємо цілу частину. 3 ділимо на 2. В частці буде 1, в остачі також 1. Отже, 1,1 друга. Зупиніть відео і самостійно виконайте наведені завдання. Перевіряйте. 9 десятих додати 13 п'ятнадцятих. Спільний знаменник 30, додаткові множники 3 і 2. 27 тридцятих плюс 26 тридцятих – 53 тридцятих. Виділяємо цілу частину. 1,23 тридцятих. 11 чотирнадцятих додати 19 двадцять перших. Спільний знаменник 42. Додаткові множники 3 і 2. 33 сорок других додати 38 сорок других. 71 сорок друга. Виділяємо цілу частину 1,29 сорок других. 7 восьмих додати 13 двадцятих. Спільний знаменник 40. Додаткові множники 5 і 2. 35 сорокових і 26 сорокових додаємо. 61 сорокова. Виділяємо цілу частину 1,21 сорокова. 14 п'ятнадцятих додати 1 шосту. Спільний знаменник 30, додаткові множники 2 і 5. 28 тридцятих додати 5 тридцятих. Отримаємо 33 тридцятих. Можна виділити цілу частину, а потім скоротити. Можна одразу скоротити, тому що видно, що скорочується на 3. Покажемо це, розкладемо числа на множники. Я розклала на прості множники. Ви могли знаменник 30 розкласти лише 3 помножити на 10. Також вірно. Скорочуємо на 3 і отримаємо 11 десятих. Виділяємо цілу частину 1,1 і можемо записати навіть десятковим дробом через кому 1,1. Із сьогоднішнього уроку ви зрозуміли, що якщо при додаванні дробів ви отримуєте неправильний дріб, то потрібно із нього виділити цілу частину. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!